Ну що, всім привіт. Їдемо за новим проектом. Все підготували, виїжджаємо. Про запас. Запаска, пальне, все як потрібно. Я його вже бачу.
Здравствуй.
Моторчик стукає, завтра розберу і подивлюся вже. Так, щоб доробити мені синій автобус, значить, мені залишилося тільки зробити салон, тобто поставити сидіння, стелю і, в принципі, бокові карти. Подивившись в інтернеті, нічого подібного я не знаходив або знаходив не за розумну ціну, мною було прийнято рішення, що потрібно купувати донора. Заходжу я в оголошення, знаходжу я донора, дзвоню до власника, домовляємося про зустріч. Ну що, виїжджаємо, попробуємо, довеземо чи не довеземо. Ще один автобус. Ну що, ми потихеньку їдемо, десь від'їхали вже кілометрів тридцять п'ять, ще нам їхати десь дев'яносто. Да, ну що, нам осталось кілометрів десять і ми на місці. В один із днів ми приїжджаємо до цього ж донора. Дивлюся цей автобус, власник каже, що щось стукає в голові, запускаємо ми двигун. І, в принципі, я вже зрозумів, що там щось з двигуном серйозне. Тому що дійсно він працює, але він стукає. Власник каже, що це щось з клапанами, але ж потім, як оказалось, ні. Значить, ми прив'язуємо, домовляємося за ціну, прив'язуємо білий автобус і починаємо його буксирувати е, до, додому. Ну що, перші шаги пробуємо. Значить, по дорозі, коли ми доїхали до великого міста, я зрозумів, що по місту буксирувати цей автобус буде не дуже зручно, то потрібно його запускати і їхати на ньому. Тому що все одно і так я попадаю на ремонт двигуна в цьому автобусі. Я запускаю двигун і потихеньку на холостих ми почали їхати додому. Як я їду? Стукає щось у голові, якщо вам чутно. Я скочуся на нейтральний, включаю четверту газу, заїжджаємо на горку.
Все, передачу я виключив, качуся на холостих, на холостих не так сильно стукає. Стрьомно їхати, ну але немає іншого виходу. Коротше, що я вам скажу? Все в мене вийшло, слава Богу, ми доїхали. Ура! Тому що я переживав оцей стук, е, їхати далеко, дорогу я не всю знаю. Ну, але ж все вийшло. Доброго ранку. Ну що, настав час, будемо дивитися, що ж тут було зломано. Тому сьогодні, е, значить, по-перше, потрібно буде зняти клапанну кришку і е, подивитися, що ж там таке. Чи це е, бугіля, чи це коромисло лопнуло.
Так, ну що, чуда не сталося. Значить, знімаємо все навісне. Е, значить, впускний колектор, випускний колектор. Знімаємо, знімаємо ремні і знімаємо голову. І дивимось, що там.
Ну і так, день роботи. Розібрав повністю, ну майже повністю двигун. Е, на початку підозрювали, що проблема в голові, в рокерах, е, там, в клапанах, але ж все мимо. Е, банальна ситуація, провернула вкладиш на четвертому шатуні. Я можу вам зараз показати. Уважно дивимось. Раз, і він пішов вниз. Ось вам і вся історія. Значить, що ми робимо далі? Завтра е, я скидую коробку, е, знімаю піддон, знімаю маховик, достаю коленвал, достаю
Поршні з нього. І, в принципі, далі приймаю рішення, скільки сюди всього потрібно купити. Комплект прокладок, все, що потрібно. Точимо колінвал, міняємо вкладиші, ну і, в принципі, міняємо шатун однозначно. І далі все в обратному порядку, тільки будемо вже збирати. Так що ось така історія. Значить, вчора ми його придбали. За сьогодні я вже його все повністю розібрав. Завтра буду знімати колінвал і відновлювати. А потім вже буду, коли я його заведу повністю і буде він працювати, то тоді я буду вже вирішувати, що з ним робити далі. Так що так. Всім дякую.
Так, задача зняти коробку. Болти зверху відкручуємо. Відкручуємо ось тут. Відкручуємо кардан.
Так, давайте, якщо коротко. Значить, було прийнято рішення, що їдемо, забираємо синім автобусом білу машину. Значить, привозимо її сюди на баню. В Чернігів не везли, тому що їхати дуже далеко, це дуже накладно, і могли б ми не доїхати. Тобто буду відновлювати тут на бані. За два дні зроблено програму мінімум. Тобто розібрав я повністю двигун, зняли колінвал. Значить, видно, де пошкодження. Це четвертий шатун, тобто четвертий поршень. Це проблема, в принципі, у багатьох машин. Сюди до четвертого поршня менше всього доходить масло, давлення масла. Значить, шатун везу з собою, дивимося, чи його можна відновити, чи купуємо новий, але ж, скоріш за все, новий. Точно так же буде по колінвалу, дивимося, чи його можна відновити, чи прийдеться брати новий. Голову беру для того, щоб її продути на тріщину, передивитися. Але ж візуально нічого не бачу, ніяких пошкоджень. В принципі, з нею все нормально, але на всяк випадок візьму її з собою. Далі, значить, я пишу список всіх запчастин, які потрібно, що потрібно буде замінити. І вже, в принципі, я думаю, що з наступної серії буде оживлення білого автобуса. Так що, якщо коротко, ось так. Все, будемо видвигатись на Чернігів.